Працюємо над пропагуванням продуктів бджільництва, але в нас досі немає ГОСТу або будь-якого нормативного документу стосовно підмору, воскової молі, багато чого іншого. У нас є ДСТУ, які розроблені, але вони не відповідають вимогам сучасності. Стосовно, наприклад, запуск, да? Там можна налити воску, медом, кинути жменю воску і буде запуск. Тому це не є так, їх треба доопрацювати і в цьому році видати, аби у нас були нормативні документи, згідно з якими ми могли б працювати, їх приналагодити до вимог Європейського Союзу або нашим внутрішнім вимогам. Це перше. Друге. Треба ввести норму.
Сформулюйте, будь ласка, це третій розділ, да, нормативно-правове забезпечення.
Так. Треба привести до ладу ДСТУ. Тобто держава повинна віднормувати вимоги до якості і безпеки продуктів бджільництва. Перше. Друге. Треба ввести поняття «схвалено спілкою пасічників України», аби в нас були власна змога контролювати якість будь-яких препаратів, товарів і всього іншого, з чим ми працюємо. Аби розумні люди, які живуть з бджолою і від бджоли, да, не обдурювали шахраями і будь-ким. Розумієте? Аби ми самі собі сертифікували все, що нам потрібно.
Таку своєрідну акцизну марку спілчанську, да?
Так. Так. Стосовно моніторингу, тут прописано про моніторинг, я згоден, що треба робити моніторинг племінних пасік і треба розмістити ті пасіки, які пройшли моніторинг та акредитацію, атестацію, на сайті нашої організації, аби всі бджолярі мали доступ до тої інформації, де ті племінні пасіки, з ким працювати, і хай вони вивішують ціну, можливості. Хай власник тої пасіки пише, скільки він може поставити маток на сезон.
Періодично.
Аби не було такого, що він може зробити 100 маток, а продає 5 тисяч. Ну, розумієте, про що йде мова? Це є їхня, скажімо так, теж відповідальність. І в мене ще одне питання до вас, як правознавця. Декларативне правило реєстрації пасік. На сьогоднішній день ми стикаємося з паспортизацією. Це проблема. Я пропоную зробити так, аби пасічник зробив аналіз підмору бджіл у ветлікарні, отримав сертифікат і через декларативне право він прийшов і сказав ветеринарному, ветеринарний інспектор повинен з ним відібрати той підмор. Побачив пасіку, але пасіка сьогодні 10, літом 30, навесні знов нічого, так? Бува. Ось. Перше, тобто, аби він сам писав, скільки в нього бджолосімей, сам пише. І ввести як єдиний податок, фіксовану плату за паспорт пасіки. 50 гривень там до 100 сімей, 300 гривень у кого більше 100 сімей на рік. І все. І ми вирішимо це питання назавжди.
Аби з нас не брали 22 гривні в Харкові, 7 гривень в Волчанську, понімаєте, там 12 гривень в Кіровоградській області. Як це? За оформлення паспорта пасіки з сім'ї беруть.
В Кривому Розі безкоштовно.
Перше, ветеринарна служба не має фахівців з бджільництва, їх треба навчати. Ми стикнулися з цим, бо коли я пасічникам на зібранні розповідаю, що якщо ви йдете до лікаря, ви що робите? Вам він призначає аналізи, потім лікування, потім дивиться, як йде процес лікування, тільки потім каже, ви здорові, так? Але зараз пасічники цього позбавлені. Вони не можуть, не мають змоги звернутися до професійних ветеринарних лікарів, аби вони встановили діагноз, зробили аналіз, ну, пройшли цю процедуру всю, як потрібно. Тому треба навчати на базі нашого інституту, навчати ветеринарних спеціалістів, хай їх буде два на всю область, але вони справляться. І далі навчать інших. Тобто, розумієте, треба зробити тренінг-центр. Від кожної області навчить два ветеринарних спеціалісти, і хай вони навчають далі інших. І в нас буде змога мати доступ до дуже якісної ветеринарної медицини.
Це правильно, бо нічого не знають.
Вони взагалі нічого не знають.
Крім тих, хто тримає бджіл, треба додати.
Та ні, і ти не.
І ще питання. Якщо можливо, треба обміркувати змогу отримання або держпідтримки, або державних кредитів на розвиток товарних та пасік племінних. Бо без цього не буде у нас товарного меду. Ми потрібні навчити. Я своїм хлопцям кажу, хлопці, моя задача зараз навчити вас, як заробляти. Тобто, як отримати якісний мед, як цю продукцію продати і як з цього можна щось мати. Бо якщо вони не знають, як обробляти, як працювати, не мають технологій, доступу до тих технологій, вони не зароблять нічого. Вони будуть розносити хвороби, вони будуть поплюжити, скажімо так, добре ім'я пасічника і так далі. Тому наша робота, я вважаю, це треба вписати в програму роботи. Все.
Нема.